Всім привіт, я рада знайомству. Хто мене знає, можливо, ні. Я хотіла б розповісти про себе, що я можу вам запропонувати цей місяць. Я думаю, це буде цікаво, бо ми жінки, ми звикли приділяти час собі та хочемо бути бажаними, гарними завжди. І одяг має велике значення для нас. Також наша зовнішність, як ми виглядаємо, як ми себе почуваємо, бо від одягу також залежить наше самопочуття. Тому я Ріма, я почала працювати з жінками вже тринадцять років тому, мабуть. Я індивідуальне пошиття займалася та створювала одяг для жінок. І вже майже вісім років моєму бренду. Поки що створюю тільки для жінок. Я люблю працювати з ними, створювати, вдосконалювати, чути, чого хоче жінка, та робити одяг саме для неї. Тому що ми знаємо, що дуже багато зараз одягу, який нам пропонують, не завжди нам підходить. Ми хочемо бути в тренді, купувати найновіше, але, як виявляється, з часом просто багато речей, які ми викидуємо, і нам вони не потрібні. Тому я б хотіла трошки розповісти в наших зустрічах, чому потрібно звертати одяг, звертати увагу на наш одяг, що ми носимо. Звісно, це потребує ми багато, на нашу думку, що це потребує багато енергії на це, але я хочу запевнити, що ні, ми можемо з легкістю про це не думати, мати речі в гардеробі та проявляти світу своє ставлення до, до нього за допомогою одягу, бо інколи виникає проблема, те, що, те, що в нас всередині, не зовсім правильно ми транслюємо світу, та люди, оточуючи, бачать нас трошки інакше. Е, я досить довгий час не могла зрозуміти е, це, тому що я прагнула завжди за індивідуальність, щоб в кожного був стиль свій, тому що, як кажуть, мода – це дай мені, і мені також, а стиль – це тільки мені. Тому я завжди хотіла, щоб жінка була жіночна, і саме в неї була такий стиль індивідуальний, як нікого, бо кожна ми індивідуальність. Це не копія, це не повтор.
Тому е, і також одяг дуже має велике значення, бо за допомогою нього ми можемо трош-, змінити стан. Це одна з форм, яка допомагає нам змінювати наш настрій в будь-якій ситуації. Що б не сталося, ми впевнені, якщо у нас є одяг, ми вдягнені в цю впевненість, то це також дуже допоміжний фактор, який трішки нас підбадьорює. Навіть хотіла розповісти, як це в мене було, як це я прослідкувала за собою. Ну, наприклад, в мене був період, коли я дуже люблю носити каблуки, стрази, все блискуче. І мені не було куди його вдягати навіть, такий час, да, був. Але я досить хотіла, я вже уявляла там коротка спідничка, платтячко, ці босоніжки. Ну, і я знала, що, в принципі, куди я можу зараз їхати, в мене в той час була така ситуація, що от я не уявляла, як це можна. Ну, по-перше, я жила в такому місці, як що дійсно було дуже далеко їхати там. І я все одно замовила собі туфлі малинові босоніжки. Я носила їх вдома. І я вдягала сукню. І на той час я пам'ятаю, коли я такі робила вечори там, от не знала, як себе там змінити. Я вже і тренування зробила, і йогою позаймалася, і практики. Ну все одно якось треба така енергія, щоб трошки розшевелитися. І я вдягала ці босоніжки, при, ну, приміряла сукні, там, які я да, зараз наношу, але я хочу їх одягти, робила зачіску. І мені завжди мій, ну, тоді на, на той час хлопець дзвонив, зараз чоловік дзвонив мені і питав відразу, що ти робиш? Тобто вже якась енергія пішла така, що йому було цікаво, чим я займаюся. Бо я вже в босоніжках з стразами, які, ну, дуже шикарні були такі. Я навіть не готувала пиріжки. <laughs> Бо і в сукні, пам'ятаю, бо я розуміла, я зараз їх не одіну, це була зима, ну куди я піду. Потім влітку я все ж таки в них виїхала, я все ж таки в них відгуляла. Ну, скажімо так, що це змінює трохи настрій, і коли ти це робиш для себе, в тебе в голові ти уявляєш, що ти хочеш, як ти будеш одягнена, ти вже формулюєш свою, скажімо, мрію, де ти хочеш сидіти, де ти хочеш бути, з ким ти хочеш бути. І це трішки навіть допомагає зрозуміти, чого ти хочеш. Або пропланувати свої мрії. Ну, про свою мрію, якби ти вже в ній, в тебе вже вона є. Ти це уявляєш. І так, за допомогою одягу це дійсно також можливо зробити, притягнути, візуалізувати це. Наприклад, якщо любите сукні вечірні, чому б ні, чому б не вдягти, чому б не мати їх в гардеробі. І також ми поговоримо в наступних темах. Ми знайдемо відображення свого стилю в собі, в першу чергу, зрозуміємо наші цінності. Та будуть також завдання. Зрозуміємо наші цінності, чого, хто ми є всередині, що ми хочемо транслювати зовні, щоб нас правильно розуміли, правильно бачили. І тоді нам легше бути собою, бути впевненою в собі. І успіху <laughs> досягати також. Тобто в нас дуже такі цікаві теми, я розподілила, я думаю, що вам сподобається. Я намагатимусь бути максимально корисною для вас. Також ми можемо пропланувати, та я допоможу вам підібрати кольори, підібрати базу, яку потрібно мати в гардеробі, як, як основну. Це як те, що незмінне, те, що це ваше, і воно може доповнюватись. Так, ви змінюєтесь внутрішньо, ви хочете іншого, ви змінюєтесь, але якась база одягу, як цінності ваші, вони відображення вас. І тому цей одяг ви хочете не віддавати, не викидати, а просто, щоб у вас він був. Ви навіть через п'ять років його могли достати і одіти, згадуючи це, що ви відчували, що воно, наприклад, ця рубашка чи сукня з кожним роком не міняється, фасон в неї, і ви відчуваєте себе богинею в неї. Так ми також мінімалізуємо нашу <laughs> кількість одягу, яку, можливо, звикли купувати або міняти на кожен там, на, на кожне свято, а просто доповнювати. Я вам допоможу це зробити, підібрати, на які тканини краще відображують вас, саме вас, щоб ви відчували себе також комфортно не тільки всередині, а змогли це правильно транслювати і зовні, зовнішній вигляд.
І тоді <laughs> все буде змінюватись також, бо ваш комфорт і ваша зручність, і внутрішня, і зовнішня – це поєднання. Це все взаємопов'язане. Що в нас всередині, то в нас і назовні. Якщо назовні нам комфортно, що ми робимо комфорт для цього, у нас нема потім ніяких стичок. Нас люди бачать такими, якими є. Так думають. Звісно, це не основне, але при зустрічах, при на яку сферу ви хочете в собі допомогти розвити, наприклад, там кохання, робота, успішність, сім'я, ви зможете за допомогою одягу також бути успішними в цьому більше. Важна тема. Ми розглянемо ставлення наше до світу. Як ми ставимось до світу, вдягаючи на себе або доглядаючи себе. Це досить цікава тема, я почала її розглядати. Наше ставлення до світу. Так, воно також вимірюється нашим зовнішнім виглядом. Тоді до нових зустрічей і гарного вам дня, красуні!